І я насправді останнім часом спостерігаю хвилі пропагандистського лайна та ІПСО в соцмережах. І от що саме цікаве, що я хочу виділити, те, що це російське інформаційне лайно, воно отак от хвилями йде. От. І воно постійно йде синхронно із якимись військовими або політичними подіями, які чинить проти нас Росія. Ось була така хвиля під час стамбульських перемовин. А зараз така хвиля пішла після відновлення масованих обстрілів українських міст. Пам'ятаєте знову таки цю історію із обстрілом Охматдиту, як всі блогери зразу одночасно зацокали. Але я думаю, що там все ж таки були методички. А от видно, знаєте, як це інформаційне лайно закидується, і потім через деякий час, буквально через день-два, воно вже природнім способом несеться через таких корисних ідіотів, як Фелікс Редька.